І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і сильний, зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Покорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, теплом милосердя свого нас зігрій, згадай, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, Благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Дорогі християни, брати та сестри, в цей непростий час я хочу привітати вас словами, які набули для нас особливої цінності, словами Ісуса Христа: «Мир вам, мир вашому дому». Бог продовжує наше життя і дарує нам можливість слухати Його Слово, бо лише Боже Слово має силу і здатність змінювати наше життя. Кожна людина, яка народилася на землі, народилася мертвою для Бога. Незалежно, хто є наші батьки, як наші батьки близько з Богом, але всі ми народилися мертві по відношенню до Бога. Біблія каже, всі згрішили і лишені Божої слави. Кожному з нас, який народився на землі, потрібно пережити друге народження, народження згори. Всередині нас є духовний чоловік, який повинен воскреснути. Ми всі через нашого прабатька Адама отримали духовну смерть, але тільки через Боже Слово ми всі можемо отримати духовне щасливе життя. Послання апостола Якова, перший розділ, вісімнадцятий вірш каже: «Він забажав і породив нас словом істини, що ми стали наче початком Його творіння». Слово «забажав» говорить про те, що спонукало Бога врятувати нас. Жодна із властивих нам якостей не спонукала Його. Бог полюбив нас із власної доброї волі. Його любов ми ніколи не заслужили нашими добрими вчинками, нашими добрими справами, але отримали її без жодних заслуг з нашої сторони. Бог полюбив нас абсолютно добровільно. Біблія – це інструмент, через що Бог говорить до нас. Без Біблії ми б не знали, що ми грішні, і, і ми б не знали шлях для порятунку. Але народження згори ми отримуємо виключно через Боже Слово і дію Святого Духа. Але також Боже Слово робить нас і справжніми щасливими людьми. Апостол Яків дає нам три практичні настанови, притримуючись яких ми будемо блаженні у своїх діях. Блаженство – це сама вершина щастя. Яків дає нам інструкцію, як ми можемо досягнути вершину щасливого життя. Давайте відкриємо разом послання Якова, перший розділ із двадцять першого вірша по двадцять п'ятий.
Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, з лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі. Тож побачив себе, відійшов і тут же забув, який він. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла, він буде блаженний у своїх діях. Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби. Перший крок до щастя – приготувати серце для слова. Для того, щоб нам прийняти Боже Слово, нам потрібно для нього спочатку приготувати місце. Неможливо, щоб у нашому серцю було одночасно Боже Слово і якась нечистота чи залишок зло- злоби. Для того, щоб прийняти Боже Слово, потрібно спочатку відкинути всяку нечистоту. Друзі, проаналізуймо зараз кожен своє серце, що його наповнює. Чи немає там, можливо, залишку злоби, яку, можливо, ми вже довгий час носимо і не можемо ніяк її позбутися. Можливо, ця злоба невелика, але вона може бути перешкодою нам до блаженства. Можливо, в моєму серці є якась нечистота, гріховні думки чи, можливо, нечисті бажання серця. Нам потрібно цього обов'язково позбутися. Для цього є кров Ісуса Христа, яка може нас очистити від всякого гріха. Ісус Христос помер за наші гріхи. Він пролив свою святу кров, і в Його крові є прощення і нове життя. Для того, щоб ми були по-справжньому щасливі, нам потрібно спочатку покаятися у своїх гріхах і відкинути всяку нечистоту, тому що нечистота і злоба є перешкода для Божого Слова. Для того, щоб бути щасливим, потрібно приготувати серце для Бога, а також із лагідністю прийняти посіяне Слово. Слово Боже, яке посіяне у наше серце, його потрібно з лагідністю прийняти. Як часто нам важко прийняти Слово від Бога у своє життя, тому що воно нам може не подобатися. Нам важко прийняти Слово від Бога, тому що воно може нас засуджує. Воно нам показує наш справжній вигляд на наші недоліки, а ми цього не хочемо. Ми не хочемо підпорядкувати своє життя до Божого Слова.
Для того, щоб бути по-справжньому щасливим, нам потрібно Слово Боже з лагідністю прийняти. Друзі, чи готові ми жити по Божому Слову і у точності його виконувати? Не поверхнево, те, що мені подобається, то я приймаю, а те, що мене засуджує, то відкидати і говорити, що зараз інший час. Як часто нам для того, щоб прийняти Боже Слово, у нас не хватає смиріння. Ми включаємо логіку і кажемо, що це нелогічно. Неможливо виконати це Боже Слово у точності зараз нам у цей час. Коли жили апостоли, то був зовсім інший час. Але зараз нам у двадцять першому столітті неможливо точності жити по Божому Слові. Так, час справді змінився, але Божі істини, які записані у Божому Слові, вони вічні і незмінні. Дорогі друзі, нам потрібно з лагідністю прийняти Боже Слово, бо лише воно має силу спасати наші безсмертні душі. Для того, щоб нам бути по-справжньому щасливими людьми, нам потрібно, перше, приготувати себе для Божого Слова, друге, з лагідністю прийняти Боже Слово і третє, Слово Боже, яке ми прийняли, нам потрібно в точності виконувати. Яків приводить для нас приклад про людину, яка має Слово, яка даже згадує про нього, але не виконує те, що Слово до неї говорить. Він прирівнює до людини, яка має дзеркало. Дзеркало нам показує, хто ми є, як ми виглядаємо, а також на наші недоліки, що нам потрібно виправити, щоб ми краще виглядали. Яків прирівнює нас до людини, яка має дзеркало, яка навіть дивиться в дзеркало, але є одна проблема. Ця людина, коли відходить від дзеркала, відразу забуває, що їй потрібно виправити і як вона виглядає. Все начебто добре. Є дзеркало, людина бачить себе в дзеркалі, но проблема не в дзеркалі. Вся проблема в тому, що коли людина відходить, вона забуває, як вона виглядає, і не виправляє ті недоліки, які вона побачила у дзеркалі. Біблія – це дзеркало. Вона показує нам, хто я є насправді і як я виглядаю. Дорогі друзі, ми можемо бути на правильному місці, там, де говориться чисте Боже Слово. Ми можемо навіть у наших домах кожного дня читати Боже Слово, і це дуже правильно. Але для того, щоб воно діяло у нашому життю, щоб Слово Боже змінювало нас, нам потрібно прийняти його у своє серце і в точності його виконувати.
Євреям четвертий розділ, другий вірш. Адже ми, як і вони, одержали добру звістку, але слово, яке слухали, не принесло їм користі, бо не слухали з вірою. Від часу прослуховування Божого Слова зміни не відбуваються. Зміни відбуваються від виконання Божого Слова. Сьогоднішнє християнство дуже добре знає Боже Слово. Ми маємо різні переклади, різні формати Біблії, але ми дуже часто не готові практично виконувати Боже Слово, бо воно нас засуджує. Воно нам показує, як ми виглядаємо, але ми не готові до змін. Якова перший розділ, двадцять п'ятий вірш. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла, він буде блаженний у своїх діях. Я думаю, що кожен з нас хоче бути блаженним, тобто щасливою людиною. І апостол Яків дає прості практичні настанови, як це блаженство досягнути. Перше – приготувати серце для Божого Слова. Друге – слово, яке посіяно у наше серце, його потрібно з лагідністю прийняти. І третє – слово, яке ми прийняли, нам потрібно у точності його виконувати. Хто буде слухати Боже Слово, з лагідністю приймати і вірно виконувати у своєму житті, та людина буде справді щаслива. Я повторю ще раз, хто буде слухати Боже Слово, з лагідністю приймати і вірно виконувати у своєму житті, та людина буде справді щаслива. Дорогі друзі, як важливо для того, щоб у цей непростий час, останній час, коли біля нас лунають різні голоси, щоб наше серце було наповнено не злобою, не ненавистю, але чистим Божим Словом. Щоб ми читали Слово Боже, з кротостю приймали те, що воно нам говорить, і вірно у точності застосовували його у своєму житті. Не дивлячись на важкий час, в якому ми зараз проживаємо, на всі виклики цього часу, ми можемо бути щасливими. Бог зі своєї сторони усе для цього зробив. Він віддав свого Сина Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, щоб подарувати нам нове життя, щоб померти за наші гріхи і відкупити нас для нового життя, щоб ми були справді щасливими людьми. Бог зі своєї сторони зробив все. Нам потрібно лише повірити в це Слово, прийняти його у своє життя і жити по Слову. Друзі, Для того, щоб, живучи серед хаосу, бути блаженними у своїх діях, нам потрібно кожного дня читати Боже Слово і практично застосовувати його у своєму житті. І тоді ми будемо справді щасливими. Нехай кожного з нас благословить Бог, щоб Слово Боже було центром нашого життя. Амінь.